Усім доброго дня. Десь годину тому набирає мене клієнт, йому треба готовий планшет Samsung Tab A9 4/64 без LTE модулю, щоб він вже був налаштований і готовий до роботи разом з кріпленням на лобове скло. Але такий момент, що йому він треба прямо сьогодні ввечері, щоб вже у нього він був. Він зараз знаходиться в Сумській області, а я в Києві. Його товариші проїздом зараз вже їдуть по Києву. І треба їх перестріти і вручити ось цей планшет Samsung Tab A9. Він вже налаштований у мене, кріплення також є. Зараз вже зізвонився. Будемо коригувати в онлайні місце знаходження, де ми з ними зустрінемось, бо вони їдуть. Ну і я зараз по набережній лечу. Домовимось десь на столичному шосе, мабуть, десь там перестрінемось, і я вручу їм вже планшет Samsung Tab A9 разом з кріпленням. І клієнт вже ввечері поїде у рейс з новим планшетом.